Судді і прокурор, який веде процесуальний супровід цієї справи, виконують злочинне замовлення організованого злочинного угрупування, яке, на жаль, опинилося на Банковій в найвищих державних кабінетах влади. Тобто ОЗУ президента Зеленського і Єрмака разом з Татаровими і так далі по списку, оце кубло мафіозне. І тому воно підбирає таких суддів, які всупереч присязі, яку вони в свій час приймали чи давали, всупереч законодавству і здоровому глузду, виконують злочинне замовлення. І громадськість повинна це зрозуміти і чинити серйозний опір. Такі типи, як Єрмак, Татаров, не просто мають бути звільнені з Офісу президента, вони мають бути звільнені і негайно заарештовані. І як люди, зокрема, і Татаров, і Єрмак, це джерело корупції, це центр корупції, тому що корупція – це своєрідна кадрова політика, а без Єрмака на жодні важливі державні посади не призначається з його погодження. І зупинити цей мафіозний бандитизм може тільки громадянське суспільство, тому що, на жаль, правоохоронні органи повністю підпорядковані у цьому УЗУ, яке на банку. Замість того, щоб виконувати закон і працювати на державу, захищати національні інтереси, вони захищають це злочинне угрупування. Цьому потрібно покласти край, і це може зробити своєю активною позицією громадянське суспільство України. Я сподіваюся, що це буде, тому що напруження в суспільстві наростає.
А це загроз... а, е, такий стан, який зараз існує всередині держави, вона загрожує нашим національним інтересам. До речі, вони, воно має безпосередній зв'язок і пов'язання з е, успіхами на фронті, тому що від цього залежить постачання від наших е, приятелів, союзників належного озброєння. І я вважаю, що саме така поведінка злочинної влади гальмує належне і в достатній кількості надання озброєнь нашим Збройним силам. До речі, це гальмує наш євроінтеграційний процес і вступлення до Євроатлантичного альянсу, тобто НАТО. І не дарма напередодні Вільнюського саміту НАТО президент Сполучених Штатів Байден однозначно висловився, що українські Збройні сили готові бути в НАТО. Але держава не готова. А держава – це мається на увазі якраз верхівка, владна верхівка, та, яка фактично зайняла антидержавну позицію. Зараз має зробити свої висновки президент Зеленський і позбутися злочинного оточення, яке він з його, його рішення, його волею опинилося на Банковій. Всі ці Єрмаки, Татарови і далі по списку. Якщо він цього не зробить, то йому прийдеться за все відповідати саме, самому. І рано чи пізно гаряча війна з Росією закінчиться чи, при, чи припиниться, ми не знаємо, як будуть розвиватися події. І тоді до Зеленського буде дуже багато питань від правоохоронних органів. Нікуди від, він від того не дінеться, рано чи пізно йому прийдеться на це відповідати. Так що пора йому вже схаменутися і при, приймати правильне рішення.